Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі вірні! Ми говоримо з вами про шосту і дев'яту заповідь Божу. Це є така, знаєте, пікантна заповідь Божа, така інтимна заповідь Божа. І тут, дорогі мої, направду хочеться просто сказати, люди, не чиніть перелюбу, не чужоложте. І прошу вас, будь ласка, не пожадайте ніякої жінки ближнього вашого і скінчити на тому. Але диявол, злий дух, він зайшов без дозволу, з брудними ногами в цей дім нашого такого інтимного життя і робить в тому домі свої порядки. І тому його потрібно виявити і знешкодити. Отже, перше, дорогі мої, я буду називати речі, бо я люблю називати речі своїми іменами. Перше, чи соромно говорити про сексуальність, про секс? Скажу вам чесно, соромно. Тому що ми це слово асоціюємо з розпустою, з нечистотою, з порнографією, навіть з дияволом і тому подібне. Але чи це так? Певно, що ні. Це є така вже, знаєте, спотворена наша уява. Насамперед, сексуальність – це є великий дар Божий. Це є воля Божа для розмноження людського роду, щоби намножити чим побільше людей на світі і потім всіх людей забрати до Царства Небесного. Господь Бог і в природі, і в людині придумав, можна сказати, таку ту сексуальність, так, для розмноження людського роду. Я вам скажу, я навіть прочитав в одному творі, що там було сказано в духовному творі, що перша заповідь, яку дав Господь Бог, ну це, власне, була та інтимна заповідь, сексуальна заповідь. Господь Бог звертається до Адама і Єви і не каже їм зразу: слухайте, не маєте права споживати з дерева пізнання добра і зла. Ні. Господь Бог першу заповідь їм дає: чуєш, Адам, чуєш, Єва, множтеся і наповняйте землю. А як може множитись людина? Це не йти садити капусту, і там в капусті мають появитися діти, немовлята. Ні. Ну це, власне, то сходження, то інтимне життя, так? Де покине чоловік, каже Бог, батька і матір, і пристане до своєї жінки, і вони обоє стануть одним тілом. Це вони з'єднуються в одне тіло.
Це сексуальність, це є один з проявів тої великої любові, так, того з'єднання, тої інтимності. І від тої любові, тої інтимності на світ народжуються діти, дар Божий. І тому сексуальність – це є великий дар Божий. Це не є ніякий гріх. Це не є ніяка розпуста. Господь Бог навіть ту інтимність, то сходження чоловіка і жінки для продовження людського роду, Господь Бог навіть її прикрасив такою тілесною миттєвою насолодою, так? В тіло людини Бог вкладає ту насолоду. І ви знаєте, мої найдорожчі, є в тілі людини два види такої насолоди. Перший вид насолоди – це є насолода смаку. Господь Бог хоче, щоб ми жили. Для того, щоб ми жили, нам треба їсти, нам треба енергія. І для того, щоб людина хотіла їсти, Господь Бог десь там піднебіння, десь там між язиком і так далі, піднебінням дав таку насолоду, дав той запах, насолода смаку. Людина смакує, і вона хоче їсти і їсти, а як їсть, то вона живе. Певно, що той витвір Божого мистецтва, тої насолоди смаку, так само диявол і людина це все потім спотворює. І другий вид насолоди – це є інтимна сексуальна насолода. Для того, щоб людина мала потяг, так як до їжі, і мала потяг так і до інтимних стосунків, здорових сімейних стосунків. Для чого? Для того, щоб народжувати діти, для продовження потомства, для продовження людського роду. Господь Бог дає оцей, можна сказати, той грам тої тілесної насолоди. Отже, це все є дар Божий. Але що ми з тим даром Божим зробили, дорогі мої, що Господь Бог вимушений був світ затопити водою, що людина так спотворила ту сексуальність і знищити сіркою і вогнем із неба Содому і Гомору, що Господь Бог був вимушений сказати Мойсеєві, щоб переказав людям: не вільно вам чужоложити, не вільно вам пожадати, не вільно вам спотворювати цей великий Божий дар. Дорогі браті і сестри, ми маємо розум, тому що ми є люди. І кожен із нас має відрізняти, де є чорне, а де є біле, де є гріх, а де є ласка.
де є добро, а де є зло. І те, що часто ми не знаємо, бо не хочемо знати, не читаємо, бо нам є ліньки читати, щось знати, так? Людина не хоче знати, не цікавиться, але незнання закону не звільняє від відповідальності. Часто запитую людей, як ви думаєте, наприклад, в сповіді, що таке гріх не чужолож? Я вчув різні відповіді. І це одні кажуть, не бреши, другі не обсуждай. В семінарії нас колись жартували, не чужолож це означає не бери чужої ложки, чи не сідай на чуже ліжко, яке є застелене. Ну, різні такі небелиці і так далі. Хтось мені казав, я не пожадаю жінки ближнього свого, я пожадаю жінки дальнього свого. Ну і такі людина робить з того жарти. Але в корені, дорогі мої, там немає ніяких жартів. Там є просто така сумна правда, плачевна правда. Бо сьогодні в тому роді є гріх на гріху. І, власне, як кажуть містики Святої Католицької Церкви, що, власне, Ісус Христос, Він прийняв на себе ті страшні бичування, власне, за порушення людьми тої шостої і дев'ятої заповіді Божих, тих стосунків дошлюбних, шлюбних стосунків, тих різних пожадань тілесних, тих оглядань і так далі. І так само та 10-та стація Ісуса Христа, де наш Божественний Спаситель, з якого здирають одяг, так? Він стоїть нагий між небом і землею. Це він стоїть в тому соромі, бо йому є соромно не за себе. Він показує нам, що нам має бути соромно за наші ті гріхи. Нас має бити той стид і той сором. Бо це ми з себе здерли цей одяг чистоти, щоби одітися в цю наготу нечистоти. Отже, дорогі вірні, що Господь Бог має на увазі, коли говорить до людини «не чужолож», або, іншими словами, не чини перелюбу. Тою заповіддю Господь Бог стоїть на сторожі сімейного життя, стосунків відносин між чоловіком і жінкою, які знаходяться, звичайно, в церковному шлюбі.
Не чужолож, тобто не лягай в чуже ліжко до чужої жінки, до чужого чоловіка. Ми це називаємо в такій формі, це є зрада сімейного життя, сімейних стосунків, зрада родини, зрада чоловіка, зрада жінки. Мене зрадив чоловік чи мене зрадила жінка. Це є найболючіше, що може бути. Люди знаходять одне одного, зустрічаються, впізнають одне одного, ніби появляється якась любов, якась романтика. Потім ідуть заручини, потім іде весілля, потім ідуть стосунки, народжуються діти. А потім невідомих причин десь там, звичайно, тут вже замішана є 9-та заповідь, не пожадай жінки, бо появляється якась там жінка, якийсь там чоловік, і спочатку в думках, спочатку в якихось так, в тих так званих невинних в кавичках кавопітіях, і зароджується духовний перелюб, який переростає, власне, в це чужолодство і в цей роман, який переростає, звичайно, в зраду, потім це все йде сімейна брехня, і потім це все розвалюється, стосунки, і діти ростуть потім напівсироти, бо тато має іншу тьотю, а мама має іншого дядю, і таке безсоромництво. Як ми кажемо на церковній мові, такий срам. Дорогі брати і сестри, я як священник з болем серця хочу вам сказати, що дуже багато є зради в супружому житті. Звичайно, це було завжди і всюди. Це за часів комуни, то, може, було менше, бо менше люди брали шлюби, бо не було священників, але розпуста була страшна. Але в нинішній час, знаєте, так само та розпуста є дуже страшна, ті дошлюбні стосунки, так? Але особливо хотів би зараз, на даний час, увагу звернути на ті шлюбні стосунки, що є дуже багато зради. Ви знаєте, мені на Сході одна така старша пані розказувала, отче, які то були страшні часи, ось поки не прийшла церква в наше село, поки не прийшли священники, та то було суцільна Содома і Гомора. То колись, знаєте, був такий вислів, то не теперішній, а колишній муж на час.
Вони казали, не було хати, де би не було, знаєте, та жінка до там того чоловіка, той чоловік до тої жінки, і так один до другого ходили, і не було хати, в якій би не було тої розпусти, тої зради в подружньому житті. Ходили один до другого, так мінялися, як шкарпетками, чоловіки з жінками. Одного разу, кажуть, отакі показували навіть мені хату, ось тут, каже, чоловік застав з коханцем в обід свою жінку в кукурудзі. І той чоловік прив'язав на шию жінки ланцюг і так нагу жінку свою вів через ціле село, бив її бичем, так її соромив, тому що знайшов її в зраді в супружій, і йому звертало увагу, що ти робиш, а жінка плакала, а він каже, корову до бика веду, корову до бика веду, і так бив жінку. Знаєте, тому що злапав її в тій розпусті. Та того, кажуть, страшні речі, не було хати, де би абортів не робили. Ну а як же, завагітніла не від чоловіка, а скільки тих абортів є через гріх чужолодства? Ну це і катастрофа. Але я знову кажу, бо не було дійсно церкви, священика, можливо, щоби навчив. Але сьогодні, особливо на Заході, навіть багато таких добрих, вірних парафіян, знаєте, що церква на церкві, катехиза на катехизі, Ютуб відкритий, інтернет відкритий. Але скільки сьогодні зради? Тому що не було любові до шлюбу. Тому що ви мали секс до шлюбу, заборонений секс, ви все давали до шлюбу, а в шлюбі лишилася дира, чорна дира, помийна яма. І тому сьогодні ти вже мені не смачна, з тобою вже не цікаво, я хочу різноманітності в інтимному житті, а ти мені не даєш. І йдуть на сторону, шукають задоволення десь там, десь там, в тих темних кутках. І це і катастрофа сьогодні. Це і велика біда, що старі, що менші. І коли не раз сідаєш до сповідальниці, волосся дибки стає. Як ви то ще так вмієте мудро сказати, сказати, аби не сказати, вже зробив, то вже признайся, будь добрий до того. Отже, тою заповіддю шостою Господь Бог стоїть на охороні нашого подружнього сімейного життя. І тому, дорогі вірні, бійтеся зради. Зрада починається з інтернету, зрада починається з переписки, непотрібної нараз переписки. Ні, не треба з того робити так само, знаєте, когось на до життя, що по роботі щось запитали, але це є внутрішньо. Ти серцем маєш бачити, що ти до тої дівчини, жінки маєш пожадливість, і що смски твої це є тільки Так звана зачіпочка, але в серці вона тобі подобається. Ти вже з нею лягаєш спати з тою думкою, з тою дівчиною, жінкою, ти вже там в думках з нею грішиш, з нею спиш, розпусствуєш. Може, ще на ділі не було, але вже дев'яту заповідь ти порушив. Ідемо ті невинні, йдемо кави випити і так далі. Все починається з маленького. Все починається з маленького, але доходить до тої великої, величезної зради. І так само ще є таке, дорогі мої, що мене моя жінка не розуміє, мені так морально тяжко з чоловіком, жінкою, а мене той чоловік на роботі завжди пожаліє, завжди зі мною гарно поговорить, він мене вислухає, мені так добре з ним чи з нею. Вона мені знімає депресію, вона є мій антистрес. І кінчається той антистрес в ліжку, секс і так далі. Ось чудовий антистрес. І то і катастрофа сьогодні в тих родинах. І тому, дорогі вірні, не можу говорити без емоцій. Я ще раз повертаюся до слів апостола Павла. Люди роблять такі страшні, огидні, розпусні речі, що й соромно говорити. І дійсно, соромно про ті речі говорити. Не робіть їх, дорогі вірні, не ображайте Бога.